Всім привіт! Сьогодні займемося помідорами. Зараз я відберу ось такі бочоночки для того, щоб заморозити. Все останнє я переділю на більш менш хороші, не тріснуті, для того, щоб можна було їх їсти і щоб вони полежали. Ну, а всі останні, ось такі ось у мене вже є. Все повністю перероблю і будемо робити з вами кетчуп. Так, ну що, друзі, помідори я всі свої перемила. Зараз ось так беру, відчищаю все погане, відрізаю, яке тут є. Буду їх зараз повністю перебивати ось в такій м'ясорубці. В общем, відміряла я п'ять кілограмів помідорів. Зараз буду їх перемелювати і дивитися, скільки це буде по консистенції в оцій ось каструлі, тому що більше у мене немає. Їшся? Молодець. Умничка. Що, що? Ти пісі хочеш? Зараз. Ну, що вам, друзі, сказати? Роблю з п'яти кілограмів помідор кетчуп. Все останнє вже буде завтра, бо мене син скоро заскучає геть. Засумує повністю. Тому п'ять кілограмів на сьогодні це буде наша норма. Перемолола я помідори. Тут у мене п'ять кілограмів помідор перемелених. Тепер я ось так беру, наливаю в ополоник і перекладаю в сито. Роблю це багато, бо в мене вже син скучає, треба по-швидкому це все робити. Ось так багато-багато я сюди наливаю. І ось так рукою повністю його перероблю. Ага! Що? Щас я прийду до тебе. Ось так переробляю, позбуваюся від насіння і шкурочок. Так от достатньо.
Ну, тут, як бачите, залишається ось наш сік. Так, перетерла я всі помідори. І ось така суміш відправляється в мою каструлю. І на газову плиту. Так, проварила я його вже майже десять хвилин, вже він починає у мене ось закипати, як бачите, утворюються такі бульбашки. І тепер я буду додавати до нього всі свої е, приправи. Так, нам потрібно десять столових ложок уксусу, десять столових ложок цукру, дві чайні ложечки сухого часнику і три чайні ложечки солі. Ще часничок. Ось таку консистенцію зробила з муки і зараз буду її вливати до основної маси. Добре перемішуємо з мукою і будемо завершувати приготування нашого кетчупу. Так, ну що, починаємо закривати. Ну що, друзі, з п'яти кілограмів наших е, помідорів у нас вийшло п'ять півлітрових баночок кетчупу. Ось так нам з сином залишилося на пробу. п'ять баночок кетчупу відправляються під рушники до завтрашнього дня. Всім дякую за увагу. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково підпишіться. Будьте здорові і всім мирного неба!